двадцята сорок один, Богодухівський район, Богодухівська територіальна громада, село Братениця. Внаслідок обстрілу трьома кабами влучили в землю поблизу села Братениця, з яких два здетонували, один залишився нерозірваним. дев'ятнадцята тридцять вісім, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу горіла квартира на дев'ятому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку на площі сімдесят квадратних метрів. дев'ятнадцята тридцять, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. Околиці села Соснівка – три каби та села Карасівка – один каб. вісімнадцята сорок, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу зруйновано будинок. Постраждали сімдесятитрирічна жінка, двадцятишестирічний чоловік, двадцятип'ятирічна жінка та п'ятдесятидворічна жінка. З-під завалів зруйнованого будинку деблоковано тридцятип'ятирічного чоловіка. Він госпіталізований до шпиталю. вісімнадцята двадцять, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Борова. Внаслідок влучання каба в землю пошкоджено приватний будинок. шістнадцята двадцять, Ізюмський район, місто Ізюм. Внаслідок влучання в землю Б П Л А «Молнія» пошкоджено приватний будинок. дванадцята п'ятдесят шість, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Золочів. Внаслідок обстрілу еф пі ві дроном стало загоряння даху літньої кухні на площі тридцять квадратних метрів. одинадцята нуль чотири, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу пошкоджено будинок. На подвір'ї виявлено нерозірваний боєприпас. восьма нуль два, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Дуванка. Влучання чотирьох кабів по відкритій території на околицях села. сьома нуль дев'ять, Харківський район, Дергачівська громада, село Слатине. Внаслідок обстрілу каба постраждали шістдесяти дев'яти, вісімдесяти трьох і сорокадворічні чоловіки. Згодом у селі було виявлено К п'ятсот, який не здетонував. Пошкоджено вісім приватних домоволодінь. На Харківському напрямку двічі припинено діяльність Д Р Г противника в напрямках Рідного, колишнє Перовське та Тихого. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося дві атаки окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника в районах Загризового та Нової Кругляківки.